Збройні сили України одним ударом перекрили потік нафти Російської Федерації до Угорщини. В Орбана вибухнули гнівом.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Угорщина звинуватила Україну у спробі утягнути Будапешт у війну. У місті Унеча Брянської області Росії українські безпілотники знову завдали удару по нафтоперекачувальній станції, яка є частиною нафтопроводу «Дружба». Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто підтвердив у Фейсбук, що транспорт сирої нафти по «Дружбі» було припинено. У результаті атаки станція зазнала серйозних пошкоджень, після чого в районі виникла сильна пожежа. Уночі надійшла новина про те, що нафтопровід «Дружба» на російсько-білоруському кордоні знову зазнав неодноразової атаки. Втретє за короткий проміжок часу, до речі. Подачу сирої нафти в Угорщину знову припинено, написав він. За його словами, це вже третій напад на ділянку трубопроводу поблизу російсько-білоруського кордону за останній час. Сійярто заявив, що такі події становлять загрозу енергетичній безпеці його країни та, на його думку, є спробою втягнути Будапешт у війну. Водночас угорський урядовець підкреслив, що його держава і надалі відстоюватиме свої національні інтереси і закликав до мирного врегулювання конфлікту. У ніч на вісімнадцяте серпня, як повідомляв Головред, робота нафтопроводу «Дружба» повністю зупинилася через удари Збройних сил України. У Генштабі зе ес у повідомили, що нафтоперекачувальна станція Нікольське є частиною російської економіки та використовується для забезпечення військ. Українські військові у ніч на вісімнадцяте серпня таки вдарили по нафтоперекачувальній станції Нікольське, що розташована у Тамбовській області країни-агресорки. У ніч на вісімнадцяте серпня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали потужного удару по нафтоперекачувальній станції Нікольське у Тамбовській області. У результаті влучання на об'єкті спалахнула велика пожежа. Перекачування нафти магістральним нафтопроводом «Дружба» повністю зупинено, йшлося в повідомленні. У Генштабі зазначали, що нафтоперекачувальна станція Нікольської є частиною економічної інфраструктури Росії та задіяна у забезпеченні окупаційних військ російського агресора.